Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». В нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про свідків, але свідків, що стосується саме цивільних саме справ. Отож, давайте про це поговоримо.
Угу.
Взагалі, хто може бути свідком у справі?
Свідком може бути будь-яка особа, якій відомі обставини даної конкретної справи.
Тобто, незалежно ні від чого.
Незалежно від того, це може бути родич, це може бути знайомий, це може бути абсолютно незнайома людина, але якщо цій особі відомі будь-які обставини справи, то можна звернутися до суду з проханням саме викликати цього свідка.
Ну, а взагалі, які обов'язки є у свідка? І права, звісно ж.
Головний обов'язок свідка під час судового розгляду говорити виключно правду, повідомляти суду ті обставини, які відомі в рамках даної цивільної справи. І, безумовно, якщо свідок буде говорити неправду, то це може бути з'ясовано судом під час оцінки всіх доказів сукупності, а свідок є одним з головних засобів доказування. І, безумовно, ці пояснення свідка, якщо суд вважатиме, що свідок надав неправдиві пояснення, не будуть братися до уваги судом як доказ для позивача чи відповідача, в залежності від того, хто заявив клопотання про допит цього конкретного свідка.
Тобто неправдиві свідчення можуть мати якісь наслідки для свідка?
Ну, безумовно, найголовніше, що якщо свідчення неправдиві, то це може мати наслідки в першу чергу для тієї особи, яка звернулася до суду з клопотанням про допит саме цього конкретного свідка. Тому що свідок, як я вже сказав, є одним з головних засобів доказування. Ось, і, безумовно, та особа, яка заявила це клопотання про допит свідку, вона розраховує, що свідок надасть правдиві пояснення, покази по суті цього питання, яке розглядається в суді.
І ще одне уточнююче питання щодо прав свідка. Чи має право свідок не відповідати на деякі питання, які будуть йому поставлені в залі суду?
Свідок, в принципі, повинен відповідати на всі питання, які йому ставить суд, і, в принципі, не тільки суд ставить питання свідку. Свідкам ставлять ще також питання і позивач по справі, і відповідач по справі, і їхні представники, і, можливо, третя особа, якщо залучена. І свідок повинен відповідати на запитання. Хіба що можливо, якщо одна із сторін задасть питання, ну, яке не стосується справи, інша сторона може заперечувати проти того, щоб свідок відповідав на це запитання. І якщо суд дослухається до думки тієї сторони, яка заперечує, то це питання буде знято, і свідок не буде відповідати на це запитання. Свідок може зазначити, якщо йому зададуть питання і йому це невідомо, він повинен сказати правду, що мені невідомо щодо того, що ви запитуєте в мене. Ну, це як приклад.
І скажіть, будь ласка, що саме зазначається у заяві про виклик свідка?
Я зрозумів.
У заяві про виклик свідка це пишеться заява на ім'я суду, зазначається номер справи, зазначаються сторони, і в самій заяві вказується, що позивач по справі, наприклад, чи відповідач по справі просить допитати в якості свідка, вказується кого, прізвище, ім'я по батькові повністю, де саме проживає ця особа, або де, можливо, працює, і які саме обставини може повідомити ця особа. Але така заява, я наголошую, про допит свідку, вона подається до початку розгляду справи по суті, тому що це свідок вважається доказом в рамках того ж цивільного процесу.
І ще важливе питання. Скажіть, будь ласка, якщо у свідка є якісь обставини, які заважають прибути до суду саме на даний момент, що тоді відбувається?
Я зрозумів. З моєї практики, як правило, виписується повістка на інше судове засідання, тому що свідок є дуже важливим доказом для сторін у справі. І, скоріш за все, та особа, яка заявила клопотання про виклик свідка, заявить ще одне клопотання про те, щоб відкласти розгляд справи в зв'язку з тим, що не з'явився свідок, і в подавляючій більшості випадків суди задовольняють це клопотання, відкладають розгляд справи і виписують нову повістку для свідка, щоб свідок уже з'явився наступного разу.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію.
Дуже дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.